Так, дивіться, в продовження попереднього відео зараз розповім, як громадяни, які нашої країни, які перебувають за кордоном, можуть отримувати пенсію та грошову допомогу міжнародними поштовими переказами. Відповідне роз"яснення нам надає Пенсійний фонд України. Зараз буду розповідати про тих українських пенсіонерів, які зараз знаходяться за кордоном, зокрема у Польщу і у Польщі, і раніше отримували пенсію та грошову допомогу через Укрпочту. Тепер же ж є можливість отримати дані кошти міжнародними поштовими переказами за місцем свого тимчасового перебування за межами України. Для цього вам необхідно, по-перше, подати заяву щодо виплати нарахованої суми пенсії та грошової допомоги одним із наступних способів: або заповнити форму на сайті Укрпочта за ку ар-кодом, тобто перейти на сайт Укрпочти, або заповнити форму за ку ар-кодом, тобто роздрукувати цю форму та в паперовому вигляді надіслати її на адресу Укрпочта, вулиця Хрещатик, двадцять два, місто Київ, нуль один ще два нулі один, Україна, з приміткою на конверті «Пенсія переказом». Міжнародний поштовий переказ буде доставлений у місяці, наступному за місяцем, в якому була надіслана заява за адресою тимчасового перебування за межами України. Перерахунок суми коштів вам буде здійснено в іноземній валюті країни, там, де ви перебуваєте. Якщо ви зараз ми говоримо про Польщу, то ви отримуєте пенсійну виплату в польських злотах. Для отримання переказу вам необхідно пред'явити документ, який посвідчує вашу особу. А також дивіться, Укрпочта на своєму сайті залишила номер телефону нуль сорок чотири триста двадцять три чотирнадцять сорок шість, тобто якщо у вас будуть виникати якісь питання, ви можете звернутися або безпосередньо на сайт Укрпочти, де є вся необхідна інформація, або ж за даним номер телефону, який я вам тільки що назвала. Дану інформацію, дані роз"яснення надає на даний момент Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Тому, якщо ви зараз знаходитесь в Польщі, можете отримати або грошову допомогу, яку ви отримували через Укрпошту, або ваші пенсійні виплати у, а, в польських злотах. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, бережіть себе та свої родини.